SC1500i – популярне джерело безперебійного живлення з відмінним співвідношенням ціни та якості. Компактний корпус висотою всього 2 юніти використовує 4 акумулятори і забезпечує тривалий час автономної роботи та має сучасні функції захисту, такі як вбудований стабілізатор і швидке переключення на батареї. Але є нюанс. З роками надійність цієї моделі може суттєво знижуватись. Купівля БУ ДБЖ без діагностики – це завжди ризик. Без перевірки чи профілактики є великий шанс, що він вийде з ладу досить швидко зразу після покупки, особливо якщо акумулятори в ньому вже декілька разів відпрацьовували свій ресурс. Самий оптимальний варіант – це перед покупкою вживаного пристрою обов'язково провести тестування та обслуговування, особливо для пристроїв віком понад 7-10 років. Дату виробництва легко визначити за серійним номером. Третя та четверта цифри серійного номера вказують на рік виробництва. Ці прості кроки допоможуть вам уникнути несподіваних проблем і зроблять використання даного ДБЖ дійсно вигідним та надійним рішенням.